Ненсі, купи біблії. Ненсі повернулась додому з 10 кілограмовою біблією. У нас тепер найбільша біблія в Меджикорі, але ми маємо Боже Слово. Далі Богородиця каже, постіть і п'ятницю. Заради чого? Заради чого я буду постити? А Богородиця каже, ви можете зупинити і війни, і відвернути природні катастрофи. У мене була моя власна війна. Мене четверо дітей. Я не міг нічого з ними зробити. Мої діти ніколи не були всередині церкви, навіть не похрещені. Ми почали постити, почали читати Боже Слово. Але найбільш важливе послання, яке Богородиця дає бо каже це каже, ви не можете почати навернення без сповіді. Oh, це серйозно. The... Отче, підійдіть, будь ласка. To to я повинен піти на сповідь. Oh, <laughs> це серйозно. Я йду на сповідь. І я не знаю, що сказати. Священник питає мене. Oh, коли ви востаннє сповідались 30 років назад, 40 років, я не знаю. Я справді не знаю. я почав говорити про всі свої смертні гріхи. про розлучення, про те, що я не похрестив своїх дітей, про те, що я говорив своїм дітям, що Бог це гроші. Ще моя дитина сама себе похрестила в англіканці. Одружився з Ненці в гелікоптері. Священник так зробив сповіді. Тому що я говорив просто нон-стоп. Нон-стоп. І на кінець, коли я не міг вже згадати гріхів, знаєте, що зробив священник? Священник сказав в Сповіді. Я розрішаю тебе. Я розрішаю тебе. Я поцілував священника. <плес> Я плакав сповіді. Я розрішаю тебе. Це найбільший день мого життя. Я не міг зупинити сліз. Це Боже милосердя. Це сила, яку священник має в своїх руках. Я вірю, що священник це Боже чудо, тому що ніхто вам більше не зможе цього сказати. Ніхто вам не зможе сказати, я розрішаю тебе. Він забрав усі мої смертні гріхи. Ви розумієте, що він зробив? І змінив моє життя в помить. Дякую, отче що є чудом. Дякую усім отцям, що ви є чудом. Божим чудом. Ви всі Боже чудо.